Всім привіт, 14 грудня, Дніпропетровщина. Збиваємо ми зараз не тільки рамки, роботи вистачає, але стала проблема їх десь зберігати. Ви бачили, що рамки я зберігаю в спеціальних ящиках своїх, і рамки я одразу навощую для того, щоб проволочка не розтягувалась, бо вона має властивість трішечки розтягуватись до весни. В чому проблема? Проблема в тому, що мені ці рамки треба десь складати. Знаю, що люди беруть просто скотчем перематують, десь ставлять і так далі. Ну, я так не хочу. У мене є куди їх покласти. Тобто в мене є корпуси. Але проблема в тому, що вони нові, вони з ППУ, і ППУ, як ви знаєте, погано фарбується, і ми його зашкурюємо. Це найкращий поки що варіант. Але можна було б піскоструєм обробити, він в моїх батьків на Закарпатті, можна було б ще деякими способами, але ми приймаємо рішення, що хімія не підходить, а те, що є зараз в моєму розпорядженні, воно теж <clears throat> трішечки не те. І ця думка мене постійно <laughs> турбує. З'явилася в мене одна ідея. Я її зараз спробував, подивимось на результат. Ідея полягає в тому, що я зруйнував зовнішню текстуру трішечки, точніше зовнішній шар ППУ, завдяки нагріву. Тобто в мене є будівельний фен, він теж на Закарпатті на зараз, <laughs> наразі, але можна звичайною горілкою. І ось я взяв одну сторону, обробив цією горілкою, пофарбував, і ми подивимось. Ідея полягає в тому, щоб зруйнувати оцей верхній мікрослой ППУ, який з жиром, який глянцевий після заливки, і зробити так, щоб фарба до нього пристала. Можна одразу на цей слой наносити ґрунт, а потім фарбу. Але це теж зайва морока, я пробую одразу з фарбою. І ось ми подивимось тепер. Я пофарбував трішечки з різних сторін, десь отут більше прижарив, бачите, навіть трішки пережарив, а тут менше. Ось. І наніс щіткою навіть просто декілька шарів, і ми тепер подивимось. Як тільки він висохне, я спробую його подряпати і зніму вам окреме відео, чи підійшов цей спосіб, чи ні. Якщо він підійде, ну це набагато простіше. Що може бути простіше, ніж горілкою стати, обробити з усіх сторін корпус і все, не чухати, це дуже швидко і просто. Ось ми і подивимось, чи спрацює даний спосіб, тому що обробити вулики чимось треба перед покраскою. Варіант минулорічний, що воно починає облазити, яка б фарба не була, не підходить. Тестуємо.